Всім доброго дня, все буде Україна. Просили зняти відеообзор по трактору. Так, даний трактор був після ремонту. Через мою глупость я зламав коробку передач. Що зробив? На повному ходу в горанці під горбочок включив блокіровку. Перший раз включилася, пройшов круг, на другий раз включати, почув хруст. Проїхав 200 метрів, був зломаний зуб на вторинному валові на шестерні. Ну, на розборку 2 дні, плюс запчасті і зборка. Ну, проводив я то все вночі вже зборку. Вибачаюсь, не зняв. Так питань нема по трактору. Він своє відпрацьовує, все нормально, все добре. Ну, в таких нюансах там відео є було при розборці, що там було, до чого виявилось. Далі покажу, що було, що в ньому є. Якщо берете нового, сразу його треба переробляти. Так, от тут, там, де кріпиться передок, болти. Всі заводські болти. Мало того, що вони порозкручували, розкручуються на ходу, лопають. Я поміняв їх на кальонки. Одного не замінив, бо його треба висверлювати, поки тримається так. То за рік часу. Далі, всі шви, отут, там, де кріпиться та рама, їх треба переварувати з середини. Бо бувало таке, що я на одному побачив, що сварка була наложена не на шов, а збоку. Ну, зачистив, розібрав, зачистив, переварив вже по-своєму і поставив назад. Ну, тоді вже передок тримається. Тоді вже хоч так більш-менш надійно. А по роботі, да, можна розбирати спокійно, такі трактора розбираються, збираються. Тут нічого не треба. <clears throat> Немає нічого тяжкого, все він своє виконує. 40 коників спокійно. Ну, звісно, коробка передач тут від 24-ки, міст від 24-ки. Але воно своє витримує, воно своє тягне. Оптика на даному тракторі никудишня взагалі. Прийшлося поставити дві таких фари на передочок і одну назад. То дуже скоро ставиться. Так, далі. Розібрав свого прицепчика. Хочу його повністю переробити, кинути на гідравліку. Одне не можу оприділитися. Що робити? Чи кидати дві балки, точніше дві осі, чи кидати так само дві осі через балансір. От ще не можу оприділитися, ще поки думаю над тим. Таке питаннячко, в кого може є ступиці від задка від Ніви на 6 шпильок? Куплю. Бо все-таки буду кидати його на дві осі, бо вага на ньому сумасшедша. От бачите, як мені зігнуло раму, якщо так показати, наскільки прольот. О!
Від ваги через одну вісь. От іменно там, де одна вісь кріпиться, мені отак зігнуло раму. То я все буде викидатися. У мене є новенький матеріал, я вже його купив давно, до того готувався. То я кудись піде далі. <clears throat> Так, далі. Ще просили зняти обзор по переробці отаких ось сівалок. Чесно кажу, не рентабельно, не грама. Бо от дані сівалочки, вони анкерні з коробкою передач. Тут розлетілася коробка передач і все, її не такою знайти не можна. Її переробляти на сушнікову, ну, не рентабельно. Купляти таку, все, що тут можна оставити, якщо переробляти, то бачок і колеса. Далі раму під неї так само треба варити. Щоб бачка поставити на висівний від СЗшки, тут потрібно. Так, зараз перейду. Ось це все викидається повністю, того все викидається. По бачкові треба розбирати і його різати дно, зробити плоским дно. Ну, тут корисного об'єму буде хватати спокійно, тут викинеться, може, де до пів мішка корисного об'єму по зерні. І далі чіпляєте вже висівний від СЗшки. Ну, не знаю, ще треба буде дивитися. Скоріше всього, що його треба буде ще чуть-чуть піднімати вгору. Може, на яких сантиметрів 10. Тож треба буде дивитися, як поставиться висівний і чи не буде сильно великий злом по шлангах. Так, кого щось буде цікавити ще, дзвоніть. Розповім докладніше.